Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Atom F сімдесят сім, такий промокод теж існує, тому кому цікаво, є прикріплений коментар від мого другого каналу. Перегляньте, подивіться. Ну, якщо, звісно, вас це цікавить, також там телеграм-канал, а в телеграм-каналі бувають інколи розіграші від мене. Так, перше ми виловлюємо це окуп, Nice, ем чотири а чотири за тисячу чотириста. Ще разочок можна, я думаю, і виловити знов. Така ж сама емочка. Почекайте, може три ра-, рази поспіль вона випаде мені? Ну, взагалі, треба, треба, щоб випало три рази поспіль, адже це буде неабиякий окуп. Угу, чотириста п'ять, ну нічого страшного, ми зараз з цих чотириста п'ять зробимо десь тисячі три спокійно, ось таким от чином. Що це за ем чотири а чотири? Перший раз її бачу, Global Offensive, цікаво. Так, випадає вона у нас, дивно, цікаво, дуже круто. Я б навіть сказав, угу, оце відкриваю, це відкриваю і Summer Sunset, let's go. Цей кейс, ну, для мене він так собі, типу, виглядає, адже майже ніколи не окупає мене особисто. Я не знаю, от що тут, що тут крутити. Ну, інколи, да, інколи я згоден, бувають тут окупи, але мені вони рідко дуже падають. Окей, дві тисячі ставлю і може... До речі, це, по ідеї, в нас випадає, адже почало дуже повільно обертатись. Nice. Два апгрейди поспіль. Слухайте, це мені вже подобається. Може сьогодні в мене і вийде щось цікавеньке. Виловити таке якийсь ножик, може якісь рукави. Рукавиці пролетіли. Це, до речі, окуп теж. А, ні, це, це да, да, да. Це інше, я про інше подумав. Це не окуп. Окей, можна ще раз відкрити, тому що, ну, падає, дивіться, U S P Whiteout і все нормально. Блін, тисяча вісімсот. А, двісті, окей, гарна якість, значить, випала, або StatTrak якийсь, е, цей, аук, як його там, X-Ray, М К це дуже мало. А, це дві-, ш-, а що з цінами? В моїй голові, що Extreme, ой, Extreme, це X-Ray М К недорога. От дивіться, зараз за тисячу вісімсот, так? Ні, двісті. Окей, буду крутити, поки мене не зільє. Бо, е, може, я знайшов спеціальну тактику, яка зараз буде кожен раз мені давати окуп. Почекайте.
Мені цей кейс е, починає прям подобатися, а отут вже, а отут вже проблемка, так сказати. Продаю вісімсот. Ой-ой-ой, які вісімсот сімдесят п'ять. Ну окей, може, срібний кейсик щось покаже сьогодні. Угу, двісті шістдесят сім. Зрозумів. А, Atom F сімдесят сім дає оцей кейсик, якщо що, промік, так що хто бажає, користуйтесь, але завжди ви повинні розуміти, що ви можете програти абсолютно все. Тобто ніяких гарантій тут нема, що ви виграєте. Так. Угу. Можна ще. Ні, ще раз не буду, ладно. Good game, полетіли. Е, дві тисячі чотириста, я хочу Deagle звідси виловити, такий червоненький, гарненький, може, буде сьогодні, ні? Ну, якось ем, щось прям таке, таке. Контракт. Угу. Отак от, все абсолютно запихую. дві тисячі. дві тисячі сорок п'ять джипоінтів. І перетворюються вони в яку суму? Угу. тисяча двісті. Можна спробувати зробити апгрейд відразу на вісім тисяч, щоб, якщо що, зафіксувати, і ми були в окупі. Що тут цікаве? Ну, давайте рукавиці, я думаю, це достатньо ліквідно, але, але ще б вони випали, було б взагалі чудово. Золотий. Let's go. Gold case. А, може. Може. Принц. Угу. Ну, блін, от золотого мене вже дістав цей от е, юсп, тому що. Ну, які три. Він тридцять, почекайте, коштує, мені не здалося. Ладно, цікаво. Дуже цікаво. А, так, пропоную відкрити оцей тепер кейс, п'ять штучок за чотири тисячі джипоінтів. Він може як і злити, так і зараз непогано видати, але він зливає. Він зливає, причому жорстко. три тисячі. Ну, на одну тисячу злив. Окей, можна ще раз випробувати мою удачу. І, будь ласка, можна? Ну, окей, юсп нормально, але це три тисячі шістсот, це все одно злив. Ладно, тоді агенти, три штучки, let's go. три тисячі сімсот витрачаю заради. Nice. Це о, отаке, отаке мені дуже подобається. шість тисяч вісімсот, можна повернутись сюди. І нарешті, може, вибити щось круте? Ні? Не хочеш там, ну, хоча. О, муха. Ще одну муху в кінці, може, даш, ні? Або щось. За тисячу? Ні. три тисячі дев'ятсот? Ну, окей, та ж сума. Ще можна відкрити. Мене прям байтить цей кейс. О, отут я вже, скоріш за все, окупився. Та о, хо-хо-хо-хо. Браво. Просто браво. Я дочекався цього моменту і, блін. Можна по рофлу це відкрити, але я, я б так ніколи не робив би насправді. Тому що цей кейс треба відкривати як мінімум багато разів, і тут може випасти як двісті, Так і тисячу, ну, буквально, тринадцять тисяч. Ну і ніж, звісно, за щось, якісь сімдесят дев'ять. Оцей скоріше, да-да-да, за сімнадцять. Так, один раз можна. Один раз можна. Хоча б Deagle, будь ласка. Хоча б Deagle за тисячу чотири. Deagle, так. А за скільки? Може, за п'ять к? Ну, от, бачите, тисяча двісті просто видає. Окей, спробую зробити п'ять ка з цього всього. А К сорок сім. Почекайте. Стоп, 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 стоп. Гальмуй, будь ласка, гальмуй. Nice. Ой-ой-ой-ой-ой. Neon Rider. Easy. Let's go. Дайвер. Дайвер. Та тут карасик якийсь ще намальований на цьому кейсі, на дизайні. Може, випаде. Окей, М-ка гарна. М-ка прям, ну, непогано, так сказати. три тисячі сімсот, почекайте, скільки я витра... А, я окупі, по ідеї, так? Так, дві тисячі сімсот плюс тисяча на рівному місці. В мене тринадцять тисяч зараз є. Хочу відкрити цей кейс. От прям відчуття. Він, звісно, може оце зараз мені підсунути за тисячу. І буде прям погано, але відчуття. Ну, треба довіряти самому собі. <laughs> Да, і зараз склеєчка, як мені падає. А, ну, почекайте, це... Я просто... Окей, запам'ятали, що цей ФАМАС дорогий. <laughs> Запам'ятаємо. Так, ой, це жесть. Це насправді жесть. А давайте по приколу а, зробимо, типу, я думаю, баланс нормальний. Типу, назву серію "Відкрив всі ці кейси кольорові". V I P Colors. А, так, починаємо з Red. За... І, ну, головне тут не закінчити, тому що я сподіваюсь, він мене окупить. Ну, блін, Dragonfire, я сподіваюсь, хоча б чотири к є. Тільки дві тисячі. Походу, я не зможу так зробити. Ну окей, сподіваюсь на окуп з цього кейсу. Будь ласка, чотири шестірка. Будь ласочка. Я пам'ятаю, що коли я в дуельки грав, оці в битви кейсів, мені це ж випало. Мені оцей же калаш випав, коли я грав в битви кейсів оцих. Це жесть. Оцей кейс нас, до речі, камбечить. Тепер Blue case, let's go. Я думаю, ми зможемо. Ми зможемо відкрити сьогодні абсолютно всі оці кейси, але, блін, по ідеї, Галіл навіть було б краще. дві тисячі п'ятсот. Окей, оце я збережу, може, на апгрейдик потім буде. Uh, Green case. Полетіла. Полетіли, Green case може видати, будь ласка, справа, хоча б докотись. Ну що ж ти, що ти ставиш, братан? Ладно, чотири тисячі і вистачає на Black and White, найдорожчий кейс з V I P Colors колекції. Let's go. дев'ять, ну, чотири дев'яточки, десять тисяч, G-поінтів і вибиваю я Азімов. Ну це шість к, або може навіть тринадцять, почекайте, це тринадцять тисяч. Це тринадцять тисяч і от зараз є пропозиція, я продаю абсолютно все, в мене вісімнадцять к.
Дивіться, ну платіновий, от я не знаю, чи є сенс зараз. Давайте, ладно, відкрию. Відкрию в будь-якому разі, тоді баланс на наступну серію буде, бо я просто зараз хочу кейс з рукавицями відкрити, можливо. А почекайте, якщо це дорого коштує, то ми відкриємо. Почекайте. Так, ми зможемо відкрити кейс ножовий. Кейс ножовий, оцей дванадцять п'ятсот. Два, ой, дванадцять п'ятсот, двадцять один п'ятсот. А, треба, знаєте що? Ну от, е, будемо реалістами. Що може... Оце скільки? Це... Ні, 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 це не треба. Ну, хоча теж норм буде. А, оце. Оце буде прям смачно. Або... М- ну, це, звісно, я навіть не дивлюсь на це, <laughs> на такі ножики. Так, а може щось тут є прям... Ну, це, мабуть, теж дороговато. Ну, це ще, да, в принципі, двадцять п'ять ка. Let's go. Uh, будь ласка, хоча б не найдешевші тички. От я просто... Ну, Форест, окей, це шістнадцять, а, це тринадцять тисяч. Ну, окей, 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 окей. Все одно, якби ми почали з п'яти ка, дійшли до тринадцяти спокійненько. Хоча, скоріш за все, я в наступній серії його продам. Ну, подивлюсь, коротше. Є ще елітний кейсик, до речі. Давайте прямо в цій серії відкрию. Якщо випаде десь тисяч п'ять, хоча це навряд чи, то тоді ми наступну серію почнемо з п'ятью... Ну, гм, да. Посейдон зліва і справа Lightning Strike. Випадає оце за косарик. Зрозумів. Зрозумів цілком. Все, на сьогодні тоді все. Всім дякую за перегляд цього відео. І до нових зустрічей.